Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру, мікрорайон Каскад, Ключний провулок. Квартира має 65 метрів квадратних. Це є перша кімната. Знаходиться на 10-му поверсі. Тут передпокій. Проте можна ще зробити другий рівень в квартирі. Є горище. Це така друга кімната. Більшість меблів буде залишатися. Заходимо з вами в кухню. Бачимо, тут є лоджія. Є все необхідне з побутової техніки. Тут також така шафа-купе і санвузол. Є дуже зручно, що і ванна, і душова кабіна. Все тут гарно зроблено. Продається така квартира. Більш детальна інформація буде в оголошенні. Дякую за увагу.